Герої не вмирають. Герої поміж нас. Струтинський Роман Степанович, водій протитанкового взводу механізованого батальйону військової частини А4007 110-ї окремої механізованої бригади імені генерала-хорунжого Марка Безручка. Народився 1 серпня 1987 року в селі Оболоня Долинської територіальної громади, що на Івано-Франківщині, в сім'ї робітників. Мав старших брата Михайла та сестру Оксану. З дитинства відрізнявся непомірною добротою до людей, завжди усміхнений, дружній, вихований. З 1993 по 2002 роки навчався в Оболонській загальноосвітній школі. Після 9 класу вступив до Долинської вечірньої школи, яку закінчив 2005-го. У 2006-му був призваний на військову строкову службу, яку проходив у місті Біла Церква, що на Київщині, на посаді гранатометника. Після звільнення в запас працював як в Україні, так і за кордоном. Друзі розповідають про нього як про неймовірно добру, щиру, чесну людину і надійного товариша, завжди готового прийти на допомогу. Мав чудову сім'ю, кохану дружину Тетяну, синочків Артема 2009 року народження та Владислава 2013 року народження і донечку Христину 2015 року народження, для яких був надійною опорою і підтримкою, люблячим чоловіком та батьком. У березні 2014 року був направлений у зону АТО, а саме на Луганщину, а потім у Донецьку область у складі 24-ї окремої механізованої бригади. Через рік повернувся додому. Разом з сім'єю проживав з батьками у рідному селі. Розпорядженням Долинської районної ради та районної держадміністрації від 3 грудня 2018 року нагороджений відзнакою «За мужність і відвагу». Коли почалася російсько-українська війна, Роман був за кордоном, але не зміг перебувати там, поки його побратими захищають батьківщину. Тому на початку березня приїхав додому і одразу пішов до військкомату. Призваний на військову службу Калуським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки 8 березня 2022 року. Розподілений у військову частину А-4007 у складі 110-ї окремої механізованої бригади солдатом. На посаді водія протитанкового взводу у квітні 2022-го був направлений на Донеччину в Покровський район. За проявлений патріотизм під час російської збройної агресії проти України та зразкове виконання службових обов'язків щодо здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони 23 жовтня цього ж року наказом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного відзначений почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест». А 30 жовтня нагороджений грамотою від командира військової частини А-4007 полковника Миколи Чумака. Загинув 24 січня 2023 року при виконанні бойового завдання унаслідок штурмових дій з боку противника в районі населеного пункту Авдіївка.
Зі слів командування та побратимів, він був чесною і порядною людиною, добрим другом, надійним, відповідальним побратимом та бійцем, гідним сином та захисником України. Свій останній спочинок герой знайшов 2 лютого 2023 року на кладовищі міста Долина. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указом президента України Володимира Зеленського номером 345/2023 від 21 червня 2023 року нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Роман Струтинський стійко та мужньо захищав українську державу. Він назавжди залишиться у пам'яті тих, хто його знав, відважним воїном. Для усіх нас він став зірцем справжнього патріотизму, відваги, самопожертви заради України. Не забудемо його подвиг. Вічна слава і пам'ять герою.